Небезпечний жир та соки за подвійну ціну. У Рівному з'ясовують, чи ефективно і законно чиновники використали понад вісім мільйонів гривень. Ці гроші виділили торік на закупівлю продуктів у пункти незламності на випадок ймовірного блекауту. Та фахівці, коли взялися за перевірки закупівель, були приголомшені. Чому? Кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість докладніше.
З цвіллю, шматками у пакетах. Це жир, який закупили, щоб годувати рівнян у імовірний блекаут. десять з половиною тонн за мільйон двісті тисяч гривень. Ці фото Т С Н отримала із власних джерел. Самим побачити цей жир наразі не можна. Він під арештом поліції. Та саме з нього почалися перевірки закупівель продуктів для імовірного блекауту у Рівному. вісім мільйонів гривень виділила міська влада, зокрема на крупи, макарони, овочі, чай та інші продукти. Ними хотіли годувати рівнян, якщо через обстріли росіян буде біда з критичною інфраструктурою. На жир у переліку звернула увагу пані Мирослава, яка досліджує тендери.
Що це за жир, яка торгова марка, щоб ми могли порівняти ціни адекватно, заплатили там за один кілограм чи ні. І в результаті виявилося, що нам надати немає що.
І тоді вже за перевірку взялася служба аудиту, зізнаються, коли лиш поглянули на смалець, були приголомшені.
Упакований неналежним чином, тобто не ідентифікований в ящиках, целофанових пакетах. На окремих кусках були вже цвіль.
До комісії долучили фахівців Держпродспоживслужби, які зробили висновок, що...
Жири тваринні є неякісні та небезпечні.
Коли почали шукати, хто поставив такий продукт, з'ясували, що жир купили у ФОПа. А той придбав його у іншого підприємця, який в свою чергу нібито закупив його на заводах. Але там, як виявилося, про це не знали. Обрали, запевняють, найкращі пропозиції, та громадські активісти з цим не згодні.
Ці всі підприємці, вони насправді між собою пов'язані. І вони займаються переважно будівництвом, але в один прекрасний день вирішили продати ці продукти.
Водночас поліція розслідує своє провадження.
За фактом привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Якщо знайдуть винних, то їм загрожує до восьми років за ґратами. Що ж робити з зіпсованим жиром та тонною підгнивших буряків, які підприємець обіцяє замінити, у департаменті економічного розвитку ще вирішують, але планували теж відправити на схід. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.